Доброго вечора. Зараз двадцять одна година тридцять п'ять хвилин. І мої вже перепелята в брудері. Вже поставила водичку, а їсти не насипала. Де-то півгодинки я їх винесла вже сюди в брудер. Брудер в мене стоїть в перепелятнику. В цій частині так темненько. Ну, тепленько. У них сорок два градуси. Я вже забула, скільки їм надо градусів, як тільки вилупилися. І вони лежать на цій стороні, на тій стороні там лампочка. Ага. І тут градусник я положила якраз під лампочку. Да, так я і побачила. сорок градусів. Я покладу його ось тут, де менше. Може, їм і потрібна така температура. Деякі он уже під лампочку перелізли. О, які манюсінькі вони, ось погляньте. Жовтенькі, красивенькі. Сплять. Півгодини назад я їх винесла сюди у брудер. Щас принесу, йтиму де-то теж через півгодинки до них і принесу їм їсти. Насиплю на пільонку і хай їдять. Водичку з медом поставила. Мед неякісний. Дивіться, плаває воск. Так, що це? Все вилуп. Не рахувала. В інкубаторі ще лишилися яйця. Довилуплюються. Сьогодні ранком було один, був один перепельоночок. І почали вилуплюватися де-то в чотирнадцять нуль нуль. Чоловік поїхав, купив стартовий мішок корму. І я так взяла шутя, сказала, кажу, піди їм скажи, що корм є, хай вилуплюються бистро, бистріше. Ну, він їм і сказав. <laughs> Виходить і говорить, що все, я їм сказав, вони щас бистренько вилупляться. Воно так і получилося.
Так що їм треба підказувати. Я дуже задоволена. Не рахувала нічого, ну, багато їх тут. Дуже багато, більше ста. Туди-сюди вони тут не будуть поміщатися. Прийдеться ще щось, якісь коробки старі свої доставати. Так що гуде тут обігрівач, тут тепло їм. Буду ще приходити через півгодинки, їсти насиплю. І буду наглядати, тепер буду ходити ночі, щоб не було і жарко, і холодно не було їм. Так що ось так. Принесла їм їсти. Зразу напали на їжу. О. І кушають. Хто їсть, хто спить. В гончику сплять. Красотульки. Піду і я спать. Зараз уже двадцять третя година. Я думаю, до ранку все буде нормально. Так що і вам спокійної ночі. І всім пока-пока.